Що стосується контрактів, це буде стосуватись контрактної армії. Ми б дуже хотіли, щоб навички багато людей, які отримали навички під час цієї війни, героїчні особи, хто захоче залишитись в армії, щоб з мобілізаційного статусу він, ця людина могла прийти на контракт. Контракти розглядаються, до речі, рік, два, три, 4, 5. Це Різний формат цих контрактів, який буде запроваджений. Ми написали бажаний, бажане фінансування, яке бачимо ми. Ми розібралися з бажаним фінансуванням, яке бачать військові. У нас сьогодні є цифри, які всі вважають справедливими для контракту. Я не буду казати їх, тому що спочатку треба мати. Забезпечення фінансове для таких виплат, щоб просто знаєте, ну щоб комунікувати. Тому давайте ми спочатку Міністерство оборони України сьогодні нам показувало різні формати. Да, і спочатку ми забезпечимо, спочатку будуть знайдені всі деталі для цього для фінансування, фонди і тощо, і потім тоді ми скажемо.